Молодіж, то, що ви любите, подивіться, куди ми приїхали. До діда на поле. Діда, та техніка працює?
А як люди працюють, приїхав перевірити, бо я дощ падав. Приїхав, буде ще не в дощ не кроплять, бо то можу й халтурити, що можу перевіряти, хімія нинче не дешево.
Ага. І що, як тобі соя росте файно?
То на тім полі не дуже.
Бо бачу не дуже, та? А що то якесь торфовисько чи що?
Та бо тут земля з торфом змішана, вона трохи її підпалює, не хоче рости, бо зараз підживляють якраз хлопці.
А на там тих що?
На там ті же такого по пояс. Видиш, бо кроплять, підживляють зараз, щоб їм трохи дало росту.
Дивіться, там кропе, кропе, трактор, все як має бути.
Та, їдемо туди, бо треба десь заправити.
А то що, той Андрюха спереду їде? Робочий твій?
Та хлопака вірить, контролює тут що.
Чуєш, Льонь?
Що?
То від жуків кроплять?
Ай, ти позор між людьми.
<laughs> Що від жуків?
Карнавалу.
То чуєш, а то для від чого то це кропе? Щоб вона тива.
Щоб рост.
Ага.
Щоб росла ліпше, та, кажуть,
Ти підживка, підживка, так?
Калієм, Назаре, калієм.
підживляй калієм. Ще ось спеціально.
Ага. А того бочка що така стара в тебе?
Стара, стара, а ти знаєш, як конула? Стара працює, працює.
Таки зразу, що трактор цілий їде, знаєш?
Ну, я, дай мені 300 штук баксів, я се куплю.
Ну, але взагалі то що, бочка свою роботу робить.
Вона працює, вона що, юра, чи з нею тече, їй там що треба вигляду, вона ж ближче в що влазить.
Трохи більше соя, бачиш?
Та, то вже більше, та ти як я би не підживлював.
Я вам скажу по секрету, діда того року має поза 200 гектарів сої.
Опа.
Опа!
А двічі погоди.
На кінець того вересня?
Та того року 60 не домолотив, думаєш, отако посадив і маєш, та бо замочило.
А чого?
Як мав, віриш, буде весь час дощ лив, ну що замочить, коли я буду молотив.
О. Їдеш, їдеш і кінця краю не видно. Тут скільки гектарів маєш?
57.
57?
На тімову участку 57 гектарів.
Ого.
А трохи є, але во видиш.
Ще, брате, ще.
Що ще, Назаре, ще?
Чим побіг? Під Самбором, та?
Хотів, але там він хоче на гектар 10 тисяч. Куди-то я не перший рік мінус ду зразу, другий рік не знати, чи в ноль вийду. Та й того видиш, бо зле трохи роди, не знає, що то буде.
Ну та, бач, бо то кавалерка, дивіться, тут торф і підпалює, каже, та?
Палі. Мусило їхати, крупити, трохи вона відійшла була, і тепер во підживлє, щоб трохи росту дало, знаєш.
А тут вже трохи густіша.
Ні, ти вже трохи бачиш, де як то.
Трактор вали, трактор кропе.
Валить, валить.
Це зараз таке дороге, ні? Ти давно купив якісь серйозні такі апарати?
Та що та зараз якийсь трактор купити нормально, та то на зараз купа бабла.
300 тисяч коштує долярів тільки та крупилка, та?
Та нормальний трактор нульцовий теж під 300 євро. Та то на зараз треба такого з 1,5 мільйона євро, щоб нову техніку закупити, що я не потягну.
А діда ще має.
Ай, ну, вже, та, ти то зараз людям, там попід хату ходили.
То що тримаєш ти в банках, певно?
Гроші.
В банках, ти ну, в мене закопано в землі, хоч мені пальці ріжте, я не здаю.
Трьохлітрових, Назаре.
Молодіж, а ви пам'ятаєте, що діда говорив на кінці року, що він си хоче гелика купити? Він би вже все давно купив, просто того все в ті поля засипає.
Тому що та не буде поле пустувало.
Не підживеш, ніс не буде, потім що молотити.
Та не ж бим такого, сонце, дощ, сонце, дощ, сонце, дощ, тоді вона піде до гори, потім...
А вона не любить того душа цілий час або цілий час сонце?
Та ні, то мусить бути, воно ще мусить чередувати. Дощ, сонце, дощ, сонце, вона їде.
Ну зараз вроді би так і є, ні?
О, зараз такого погода, так як нас є, о, світи сонечко, дощик пав, і вона тоді о, файно. А коли о, одна погода, мені головне, о, щоб вже в середині вересня, під жовтий вже була файна погода, щоб молотити.
Вона зараз, певно, сюди заправляв.
Так, та, бо не хватає.
Ну я, пішли.
О, кавалерка, Льоня вже працює, він сам не може того.
Я що мушу перевіряти кожен крок.
Так?
Я стільки часу чекав, що він нас взяв сюди з собою, глянути, що тут за суєта.
Не боже, не вроди, хлопці, я вам в очі повиполю. Ваші заздрі. Починаєш то на пленку писати, що поїти. Знаєш, то страшно, як не люблю.
Так?
Я то страшно, як не люблю.
Ну я трошки кавалерці мушу показати.
Валерка, що багато
Бачите, кавалерка, він не хоче, щоб я тут все знимкував.
Не будьте зависти.
хочу що багато знати, нема чого, показав трошки тайна. Ти не думаєш, ти зараз то будеш писав ціле літо мої поля.
А нащо того лиє сюди?
А кропити чим має? Має нащити? Ну, ти щось маєш клепто в голові?
Там де сюди?
Ну, ти вроді, так якби не з села.
Я в тебе на комбайні працюю.
А, ти відколи? Ти що трудову приніс?
А я твій менеджер по комбайну, блядь.
Ще один.
Ще ні, без трудової файно роблю.
Ну, а я...
А.
Поля є, але що?
Працюю в тебе, так?
А що ні? Люди роблять, мають гроші.
Хочеш касу, ні?
Я що плачу, що як має бути, чекай, мене затримки нема. Давай лий хімію.
Чого?
Давай. Ну що до кінця, десятки до кінця виливай. Давай.
Десятки, дай до тебе.
Ти знає, десятки, не десятки.
Переверни, отако, во, добре, давай.
Що ти там лиєш?
Ні. Дай такого штуку, дай, да.
Хіматурно, да.
Там ще штука є.
Давай, давай, там твої.
До грама все ти.
Що, давай, поболтай.
Що до грама виливаєш, так?
А як?
Старий, та то шкода?
А ні, то що коштує гроші?
Оня, приймайте.
Дай да.
Я тут.
Давай, комлій.
Покажи, що там є.
О, видиш?
А?
Давай. Зараз і в кінці липучку.
То щось темне?
Приліпало добре.
Давай, дай, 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 дай.
О, давай. О, давай, полоскай. Давай, пішов. Зараз лий ліпучку, щоб добре до сої прилипло, щоб де дощ не змив. Знаєш, так.
А?
Йо.
О, чекай, от, во.
О, видиш, що таке коричневе є.
Йо, давай, тут три компонента є, хлопці.
Дивись, він там знає, що лити.
Давай.
Ти що? Діда, хто тебе там все навчив?
Там не навчає, ще може чим красні. Як не скечеш, то...
О.
Давай, давай.
Все, гарно вимиває до кінця.
Так, що як має бути. О, красота.
Йо.
Мало до двойки ті колеть.
Добре, 500 грам треба.
500 грам давай лий.
Подивись.
Добре, подвічі добре.
Ні, ще.
Ще трошки давай. Що?
Не.
А ти рівно ту каністру ти маєш, що ти ще?
Та рівно.
Ано.
Там по...
О, о теперка дві.
Ано постав.
О, дивись.
Ано постав тут два. Ще можеш трошечки капнути.
О, видиш, чи що?
Капни ще трошки.
20 грам.
Оп, добре є.
Добре.
Що?
Лонь, коли кран закривати?
Я тобі скажу. А, твой що гарно.
Діда шеф приїхав, то що мусить сам заправляти.
А як? Я тут все контролюю, то без мене робота не йде.
Отак кавалерка діда заробляє гроші.
А ви говорите, де беру, де беру. Ну, я тебе зараз закрию, відкрий кран.
Ну!
Слухай, зараз то з трубою злізу і труси на Я тебе зараз...
Та що жартувати не можна, Христовий.
Але ліпучки зараз на тебе вилию.
Чуєш, або ти зараз...
Так що, кавалерка, бачите, діда не так в інтернеті заробляє.
Присвітло засадив, я чую лаве, ті ваші в інтернеті, курва.
Дивись, що то площа.
Дивіться, скільки там площа.
Так.
Дивіться. Робочі, робочі.
Андрій пиво купив чи ні?
Купив.
Купив?
Пиво купив? Ну що робиш?
<laughs> Що там?
На тракторі знов їздить. Я му 80-ку, я му що, воно ще з мене всі передирає. Дивись, зі шофера пішов керівник і ще щось вказує.
А хто буде керував тобою?
Почув владу.
Андрюха нормально.
Казав, що хто буде на твоїх гратах їздити.
А що ти хочеш, щоб я ти що 570-го купити, що ти на поле їздив, чи як?
Ну.
Та 150-ку.
Ага, 150-ку.
Нічого, діда на другий рік чую купить щось ще новіше.
Ого.
Я не думаю, ти з рукава трясу. То що затрати, хлопче. Все страшні затрати.
Що там, Льонь?
Давай, ще лий, лий.
Та не перекривай.
Та нема чого. Я скажу коли.
Добре, скажу, уточниш момент.
Так що ти німий ліпше не сачкуй, а дивися, що діда робить.
Ні, ну, тема цікава.
Будеш, може, мав свої.
Бездільників вона буде на загородом ще дивіло. Думаєте, що так легко?
Ми собі замутим, брат, город свій наш.
Думаєш, що так легко?
Я думаю, легко.
А я, так.
Прийшов, посіяв і змолотив.
А ну візьми, де ще як ти поділиш, що ти, як ти то поле обробиш.
Нащо як тобою працюю?
А ти що думаєш, що я тобі щось буду вділяв?
Я на Кубані буду їздити.
Що ти хочеш?
Льоня, я буду твоїм менеджером.
Ще один, ти хоч знаєш, за які поставки базарити, яку хіматуру купувати, менеджер.
Сою від пшениці не відрізниш.
Скільки там в бочці ще є? Пуста трохи.
Трохи є. А тут дивись, а тут вже...
Ну, але вона в себе пакує Назаре добротно.
Так?
Цікаво, покроплений, що ти хочеш більше на?
Там вже, певно, десь за кінець.
Що кінець? Та ой, так, бо воно вже чує вже все.
Ну, кавалерка,
Воно вже під верхом.
Підтікає вже піде.
так що вам трошки поки я не покажу, то ніхто не покаже.
Во, бо Льоня не хоче.
Я страшне, як того не хочу.
Бо коли мене нема, то діда не хоче городи показувати. Ні, ані, ані.
Я її ніколи не буду показувати. А що?
Зато я покажу.
Ну, а ти я поки ще не дістав, то ти будеш показувати. Раз від мене добре хапнеш.
Для кавалерки, трошки для тебе, ти все?
Він навіть мене сюди не хотів вести ні разу.
Кавалерка? А ти взагалі прибивши, ти що має поняття в городі? Що ти чорта, та?
Може я цікавлю своїм.
Тихо, тихо.
Ти би хоч це точно цікавив, ти.
Та, а ти, ну не хочеш, щоб їм не вродило.
Не хоче завжди його брати, бо він завжди накаркає, щоб мені йому не вродило.
<laughs> Я таки.
Але 57 гектарів тут має.
Ще не прикривай.
То моцно.
Підходить вже.
Ще не перекривай.
Моцно.
Давай, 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 ще трошки. Ще.
Має таку.
Ну.
Файно. Йо, вже коні здели її.
Елі, так чекай, хай піна ще сі всяде.
А.
На, духовно треба лити.
Тихо, Назаре, тихо.
Там що є піна?
А я... Ти ще не розумієш, ну ти чіпкаєш сюди.
Ти на крані маєш стояти.
А я. Давай, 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 лиєм, лиєм, хлопче. Погода така.
Добре, що дощ не спинив.
Так, добре, ти покропи може ленько рипати.
І то, навіть трошки те, що почекав, щоб все всохло.
Ну так, так. Воно трохи прилипло, а потім вже не зміє, бо то липучка є.
Ти комусь теж біля нього того приспособив то.
Три на кожному полі. Ну, я що на
Думаєш, свої дівчі сумки купує, кульчики пішов.
Та?
Ну, певно, тему дав.
То ти йому роботу дав?
А, ні.
як права рука всіх поля, розумієш? Що?
Що?
Добре.
Добре є. Де ти? Що, Назар, дай, чекай.
Оком.
Діда, ти тут що трохи тримаєш в кулаці, та?
Та що, та то що поки не крикнеш, не гаркнеш, на ніс не хоче робити.
Йоком стало.
Чекай, бо тебе зерно будь мокре.
Бо я звідки знаю, де там то все стояти має.
Чекай, чекай, чекай.
Видиш, що пішло.
Ага, ага. Добре є?
О, давай, став каністр.
Ага. Кавалерка, подивіться, ми вже посередині поля стоїмо. Там сидить Льоня і сидить шофер Андрій. Його права рука, як так би сказати, молодіж. Працює на любій техніці, має золоті руки.
Правда? Кажу, має золоті руки, Андрюха.
Ну, та він двічі, він на любу техніку сідає і вали.
<laughs> Ну.
Позолочені маю руки.
Ну, так.
Позолочені.
Що, їдемо чи ні?
Я давай, старий, на третій їдь.
Давай, брат.
Кажеш йому на третій їхати?
Так. Давай. Що, давай, на третій поволі по старим слідам. Давай ти.
А чо по старим?
Так має бути.
Навігатор не можеш купити, що?
Ну та певно, бачите, зараз Джон Діра купив, добрий день.
Я буду ходив того палюгами міра.
Ну, ви себе навчили?
Менше по кругах їздив, навігатор би купляв.
А ти жінку за чиї гроші? Якби ти то не ходи, не міряв бочком, не мов.
Я? І що, землемір?
Що?
Каже, чуєш?
Ти ще молодий.
<laughs> Каже, щоб той менше по кругах їздив.
Ну, а я...
По Києвах їздиш, по ресторанах, навігатора нема.
Ти тихо, є, на. Я не маю права до Києва поїхати.
Пів світу знає.
То таке враження, що я на тебе роблю, а не ти на мене, що ти мені теж щось будеш відказувати.
А я на тебе, а ти на мене.
Давай крупи двічі, щоб було файно.
А? Але валить моцно.
Ну, Андрію, всього року соя має вродити, ні?
Року соя має бути дуже файна.
Головне, щоб погода була.
Пильнує за твою сою більше, ніж ти.
А як ти їздиш, не дивишся, то я можу то все контролювати сам.
Де моя права рука?
Бач, кум не між на тракторі їздити.
А кум не що, кому тако прийде, во хіба тримає каністри, щось таке, во, там кашень права рука.
А що ти добре видиш?
А я, а ти молодий, віти, що добре вийшло старі світі?
Ти сліпий на одне око.
Тобто нині сам підлатати треба.
Який шланг?
А вон, видиш, тюркучит, видиш?
А вон там ззаді.
Так? Я не бачу.
Ну, та вон. Вон де вон, во по шибі б'є. То ми нині то маємо проблему зробити.
Зараз і купляти тут волосся.
Ну та поїдь.
Старими бабками.
Чуєш?
Що?
Раз було.
Так то рази кожного тижня.
Так, кожного тижня. Та ти поїдь, купи, я тобі бюджет виділяю.
Чуєш, багато чого не розказуєш?
Вам треба що знати, Андрій багато що знає, та що ви не знаєте. А як? Він по моїй сфері, я йому пояснюю, я там-то, там-то договорюся, а вам скажи. Зразу кіно в інтернет кидаєш, ну що вам повіш. А. Пишу, пишу і пишу, що б там соя не родить, та було?
Потім так все розкажеш.
Ага, будеш багато говорив, будеш вдома сидів на лікарняній. Я так
А?
трохи вправо, о, диви, є, злапали, добре.
Що, не попав в дорогу?
Що?
Не попав в дорогу?
Ну, не попав, мінус 5 тисяч.
10.
Я на тему йшов, ким я мені задурно дають.
Там кінця не видно.
А я, та то ще мале поле 57 гектарів, що тут є? А во заїде стої вище, а там є роботи. Та вони вище то файно слухай.
Файно?
О, а?
Е.
Заряд камень диви.
То я за рулем чи ти за рулем? Я маю керувати.
А як навігатор купити, грошей нема.
То візьми, купи, ну що?
Я в тебе роблю.
Купи йому навігатор.
Я тут певно думаю, що, 100 гривень коштує?
О.
Годував? А ти що вже будеш молодив нині, чи що?
Я ж навіть жнива на носі підходять.
А, ну то що вже через неділю підеш навіть.
Льоня, ти менше за дівками заглядай, за старими порхалками, а комбайна роби.
А ти чого не прийдеш, не поможеш?
Я не розумію в тому. Купив той ремінь, що ти мав купити?
Купив, що вже є?
Купив? Кіко поставити?
Слухай, що вже є, тільки наладувати і їдемо, то кілька 2 дні роботи. Що ти починаєш? Ну а як? Віщ?
Знимкувати?
Не можна.
Е?
Крапка, ні, ти ж там того року нас знімкував, що в мене соя пропала, дякую. Цього року без пленок, я Андрій?
Пленка мусить бути.
Пленка му дам.
Нового року без пльон.
Як кавалерка заслужить, то буде по-любому.
О, як буду чемні, то ще може щось, але я все одно вкрай. Дивися, на, дивися, що ти це? Ну ти без халтури я би не приїхав, то би їхав як-небудь.
Їхав би як-небудь, ні?
Так, і половина би була покропна, половина покропна.
Ти живає за свою так само, як і ти. Чим більше будеш ти мати каси, тим буде більше він мати.
А як? Він переживає, бо він то любить, розумієш? А ти добіл. Людина то любить діло, тому вона і за то переживає. Во-во.
Файно йде, диви.
Во, вон, диво, вон, що, не видите? О, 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 давай, о, диво, о, пішов, давай, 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 давай.
А, рівненько йдемо чи ні?
Рівненько, старий, давай. Вот тако йди, так, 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 так. Я ти буду керував, не переживай. Все як має бути, о, є, о. О, о.